В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ви також можете дивитися наш ефір на телеканалі «Еспресо». І будемо говорити з вами про те, як будувати стосунки України із Заходом. Пам'ятаєте, колись Борис Єльцин відомий був таким афоризмом, він говорив своїм чиновникам: ви маєте запитати себе, що ви зробили для України. Ну, ми вже знаємо, що росіяни можуть зробити для України. А що може Україна зробити для своїх стосунків із Заходом? Про це поговоримо із новим послом України у Сполучених Штатах Валерієм Чалим. Вітаю, пане Валерій, вітаю вас з призначенням.
Вітаю вас.
Не знаю, чи можна з такою посадою вітати, чесно кажучи. Але перед тим, як от перейти саме до українсько-американських стосунків, я хотів вас запитати, як до людини, яка опікувалася до останнього часу в адміністрації президента України міжнародними контактами, наскільки ви взагалі задоволені тим рівнем співробітництва, який сьогодні існує в Україні з Заходом? Що ми тут втратили, що ми тут знайшли, якщо хочете?
Дякую, по-перше, за вітання. Це дійсно посольство номер один України в світі і завдання досить амбітні, очікування величезні. Я щойно повернувся з засідання Комітету в міжнародних закордонних справах парламенту і вислухав такі настанови депутатів. Перед тим, очевидно, отримав доручення президента, і я розумію, що обсяг завдань величезний. Тому, з одного боку, це виклик, відповідальність, а з іншого, це дійсно можливість проявити тут, дати результат, який потрібен країні. Стосовно результату за останній період, очевидно, ніколи не можна бути задоволеними. Я в основному можу говорити про результат президента, тому що я, як зовнішньополітичний радник, заступник глави адміністрації, якраз просто відповідав за забезпечення цього напряму і за оцінками наших партнерів, і, до речі, за оцінками навіть політики всередині України, і з тих напрямів, які належать до компетенції президента, а у наших умовах в Україні це все. Люди очікують все від президента. Зовнішня політика оцінювалась на цьому фоні досить позитивно. Є оцінки експертні. Чому? Тому що все-таки Україна з'явилась в фокусі уваги геополітичної. Україна за цей період і президент України став гравцем ключовим в рішеннях глобальних. Це безпрецедентні його участь у самітах Європейського Союзу, в засіданнях Європейської Ради, тобто в форматі 28+1 фактично. Це і формат переговорний по мирному плану, де, очевидно, Україна, на жаль, звичайно, в такому ракурсі, але, на щастя, для майбутнього є рівним переговорником по багатьом питанням. І я знаю, що є абсолютно більше очікування від можливостей зупинення війни на сході України, але все-таки ці загрози, ті виклики, які були перед Україною, вони не подолані повністю, але ми дали можливість створити з нуля фактично боєздатну армію. Фактично сьогодні суспільство зовсім інше, воно об'єдналось. У нас чіткий, безальтернативний, єдиний підхід до євроінтеграції. У нас іде процес ратифікації, який 3-4 роки, я маю на увазі угоди про асоціацію Україна-ЄС, а ми можемо вийти на ратифікацію вже в цьому році. Тобто, ну, інституційно багато зроблено. І консолідована позиція в зовнішній політиці дала результати. Єдине, що тепер відкривається зовсім інше завдання, тому треба ще багато речей імплементувати, і ця імплементація залежить від єдності всередині країни, від успішності реформ, від чесності і дій політиків, всіх, хто задіяний всередині України в досягненні стратегічних пріоритетів. Тому зовсім інший період починається. Період, коли ключове слово «зберегти довіру».
Тут є досить важливим зрозуміти дійсно, як закінчити війну. І от багато хто завжди вважав, що закінчення війни залежить від можливості українських збройних сил і до постачання їм зброї. От ви зараз поїдете до Сполучених Штатів, і в Сполучених Штатах це теж проблема наших стосунків одна з найголовніших, тому що ми маємо тут підтримку на рівні парламенту, на рівні і Сенату, і Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, а на рівні президентської адміністрації я не бачу такої підтримки досі.
Очевидно, що в Сполучених Штатах немає такої єдиної лінії. Єдина лінія в чому? Підтримка суверенітету, територіальної цілісності України, невизнання ні в якій мірі, ніяким чином ніколи окупації Криму, економічна підтримка, фінансова, політична – це єдина позиція. І тут можна тільки бути вдячним і президенту Сполучених Штатів, виконавчій владі. Але стосовно летальної зброї є різниця в підходах. Дехто вважає, що отримання Україною додаткових, я називаю це оборонної зброї, defensive weapons, тобто це провокує подальші наступальні операції і дії. Я думаю, що це позиція, яка, можливо, була рік назад ще справедлива, але зараз наші партнери бачать, що в нас зовсім інша армія, зовсім іншого рівня, ну, збереження того, чим їй допомагають. І тепер, мабуть, буде мінятись парадигма. Я вважаю, що сильна Україна якраз може не провокувати ворога, а слабкість може провокувати. Тому дискусія стосовно оборонних озброєнь продовжується. Сподіваюся, що вона буде завершуватись вже більш конкретними результатами. Ми сьогодні отримуємо від Сполучених Штатів величезну підтримку, в тому числі навчання наших, зараз Нацгвардія в перспективі військових. Ми отримуємо підтримку постачанням броньованої техніки, постачанням обладнання, постачання систем Я можу це говорити вже зараз, мабуть, радарів контрбатарейних, тобто де можна вичислити, з якого пункту відкривається вогонь і зберегти життя, відреагувати. Тобто це оборона, і це програми йдуть. Але ми, звичайно, потребуємо розуміння на план Б. Якщо на Україну далі буде просування, наступальна операція, як ми будемо захищатись разом, яким чином? Тобто зараз в основному про це йде мова. Тому я вважаю одним з завдань дійсно все-таки добитись того, щоб Україна отримала ті ж самі безпілотники, Україна отримала додаткові можливості, оборонні можливості для армії.
Тут є завжди небезпека, про яку багато хто говорить останнім часом, про те, що наші західні союзники, насамперед Європейський Союз, але також Сполучені Штати, будуть здійснювати певний тиск на Україну, щоб якнайшвидше закінчити, заморозити цей конфлікт на Донбасі. І цей тиск може спричинити те, що наші інтереси можуть постраждати в разі вироблення якогось компромісу. Ось остання телефонна розмова президента Порошенка з президентом Оландом і канцлером Меркель, під час якої, за повідомленням президентської прес-служби, говорилося про необхідність імплементації питання про автономний статус Донбасу в українській конституції, вона багатьох занепокоїла.
Я, дозвольте уточнити, там не йшлось про автономний статус. Тобто мова йде про імплементацію Мінська в розумінні партнерів наших з Європи. Така позиція має знайти відображення по децентралізації саме в Конституції. Це чутливе питання політичне, я думаю, що буде воно розглядатись, але компроміси тут можливі, на мій погляд, зберігаючи позиції України, чітко зберігаючи ці позиції. Про автономний статус ми ніколи не говоримо.
А компроміс в якій площині тоді? Давайте уточнимо.
Де буде знаходитись це регулювання, специфіка самоврядування на Донбасі? Воно буде знаходитись в законі, воно буде знаходитись в Конституції, в перехідних положеннях чи в основній частині Конституції. Зараз навколо цього йде розмова. Я думаю, що знайдено буде політичне рішення. І було б бажано, щоб було розуміння того, що це дійсно певні зобов'язання, і Україна має також бути відповідальним партнером. З іншого боку, звичайно, на нас не має ніхто давити, тому що це наша суверенна позиція, і ми маємо це визначати. Де це визначається? В українському парламенті. Я думаю, український парламент і визначить цю позицію, а президент, відповідно, внесе ці зміни. Але ви спитали більш ключове питання, яким чином завершити.
Угу.
Зараз, мені здається, помінялась тактика, є бажання дестабілізувати Україну зсередини.
Ну, ми це бачимо останніми днями, я б сказав, досить промовисто.
Не досягли результату, пам'ятаєте, ця вся руська весна, коли не тільки Донбас, але спроби Одеса, Харків, Дніпропетровськ. І цей період Ми пройшли, зупинили. Далі була спроба Іловайськ, Дебальцево, наступальної операції. От під Мар'їнкою не так давно. Відбили, показали, що це зовсім інша ціна, що груз 200, вантаж 200 йде в Росію, і що генерали там російські зрозуміли, що ціна для них виросла, ціна питання цих наступальних операцій. Тому ясно, що зараз санкції, те, що вони підсилились постійно, те, що вони тримались, це фактор, який і чинник, який діє. Він з часом діє все більше і більше. Я вам скажу, є дані, їх треба, звичайно, офіційно отримати, але сьогодні падіння в Росії ВВП не 1,8%, як вони очікували, а 4,2%. Це не ті 4,6 чи 8, які прогнозують деякі західні експерти, але це чутливо. І оцей договір з народом Росії, який зараз, давайте будемо відвертими, повівся на цю пропаганду і підтримує такі дії російські по окупації Криму, наприклад, він може змінитися. Тому, насправді, питання сьогодні – це відповідальність Росії як частини переговорного процесу. Ви пам'ятаєте, що Мінськ закінчився тим, що Росія чітко взяла, і президент Путін взяв на себе персональну відповідальність. І ми сьогодні з українського боку намагаємося максимально бути відповідальними партнерами для імплементації мінських домовленостей. От зараз у нас є, я думаю, ліміт часу не такий великий. Ліміт визначається не дією санкцій до 31 січня наступного року і по Криму до березня. Ліміт визначається тим, що ми втрачаємо кожний день життя наших людей. Ну, це не так, як було раніше, але все рівно. Поранені, є втрати, це неприпустимо. І кожний день, який зволікається, це просто ціна питання величезна для України.
Телефон у студії Радіо Свобода 044 490 30 74, так що можете ви зателефонувати самостійно, задати питання новому послу України в Сполучених Штатах Валерію Чалому. Я б звернув увагу ще на те, що ваша посольська каденція, вона збігається з початком передвиборчої кампанії у Сполучених Штатах. Це дуже важкий період, це всі знають, хто займається американською політикою, що там якісь серйозні рішення, вони відкладаються з моменту початку самої передвиборчої кампанії і до моменту, як нова адміністрація не приходить до Білого дому і не в результаті не починає усвідомлювати, якою є її місія на тому чи іншому напрямку. Це довгий період. І от виникає питання, як діяти українській дипломатії в умовах ось такого от перехідного періоду, який починається в американській політиці.
Ви знаєте, за своєю кар'єрою, ви знаєте, що я був в недержавному секторі, був кілька разів в адміністрації президента, був в МЗС заступником міністра, але я був дуже великий період поза державною сектором. І там якраз вів проект українсько-американський політичний діалог. І я переконаний, що роботу в Сполучених Штатах треба вести більш широко, не тільки концентруючись на бюрократичні механізми. Я впевнений, що той рівень спілкування вже сьогодні з ключовими фігурами в Вашингтоні, які дають поради президенту Сполучених Штатів. У мене, до речі, унікальна була можливість на переговорах з президентом України, ну, пропонувати рішення і чути, що говорить президент найбільш впливової країни світу. І не один раз. Тому я думаю, що є можливості взаємодії тут, але Конгрес, і не тільки кокус, не тільки там десяток конгресменів, а широка, потужна робота, тому що Росія вже останній час намагається, ну, що називається, збити наші законопроекти, які в підтримку України йдуть. І це робота, яку треба робити. Діаспора, дуже багато нових рухів, волонтерських рухів, рух разом, тобто ті, які з'явились зараз, не тільки та діаспора, яка традиційно підтримала Україну, але й нові люди, яким треба пояснювати ситуацію, треба чесно з ними говорити, треба координувати їх зусилля. Є величезний пласт роботи, який пов'язаний з просуванням просто України там. Насправді, здається так, що Україну знають, а насправді ми втрачаємо, можемо втратити цей фокус уваги на фоні Сирії, на фоні навіть Греції в Європі, кризи грецької. Тобто це треба повертати. Я вже говорив про те, що от присутність публічна – це те, що вони очікують. Постійно на телеканалах, постійно пояснюючи інтерес України, позицію України. Це те, що потрібно сьогодні робити. В цей період складно, а коли були прості періоди? Складніше набагато було би. І якщо в Україні буде ситуація розвиватись не так оптимістично, от я хотів би це, щоб не відбулося. Якщо буде сильні тили, якщо тут буде єдність політики, якщо будуть всі спрямовані на реальні реформи, набагато легше буде в Вашингтоні.
А вам не здається, що у нас є так звана грецька небезпека, коли з одного боку є бажання інтегруватися до європейських структур і відповідати євроатлантичним якимось цінностям, а з іншого боку немає розуміння, як саму країну внутрішньо перебудувати на цих засадах. Оце та пастка, в яку Греція сьогодні потрапила. Ми бачимо, наскільки кризовою може бути така невідповідність бажань і можливостей.
Це виклик, якщо є підтримка реформ, є фінансова підтримка, відповідно, той, хто підтримує, хоче бачити результат і не тільки спільну мову, тобто не мову тільки там англійську чи <laughs> іншу, а те, що це відповідальна позиція. Тому такий виклик є, але я вважаю, що порівнювати Грецію з Україною зараз, мабуть, не варто, тому що Я не хочу вже на позиції дипломата оцінювати, як сьогодні діють грецьке керівництво Греції, за підтримки людей, до речі. Сьогодні в Україні інша ситуація. Сьогодні українці продемонстрували, що вони при умові, що політикум буде вести туди, де, хочу просто нагадати, що це відбулося після Революції Гідності. Якщо це будуть цілі, які будуть так наповнюватись, то люди готові це підтримувати. І у нас це звучить як дійсно європейський напрям, бо альтернативи іншої вже немає. Але якщо буде зростати втома, якщо буде розочарування, то тоді ми можемо прийти до грецького варіанту. Хоча в чому відмінність, в чому Греція від нас? Вони все-таки під парасолькою там і НАТО, і ЄС, а ми залишились дуже в складній ситуації все ще. У нас вакуум безпеки так і залишився. І тепер нашу безпеку, так, нас підтримують партнери в світі, але моделі нової безпеки немає. Росія зруйнувала всі ці моделі.
Мені здається, це якраз ваше завдання вибудовувати цю модель безпеки разом із американськими політиками, раз так.
Очевидно. Очевидно. Це одне з завдань, тому що не може бути країна 45-мільйонна між двома потужними військовими блоками, між двома об'єднаннями висіти от буферною зоною. Ви знаєте, я із посади заступника міністра закордонних справ відставку пішов, прогнозуючи, на жаль, це збулося, прогнозуючи те, що це небезпечно, і все рівно так Україну не залишать. Ми повинні перейти з цієї сірої зони, повернутися в сім'ю європейських народів, повернутися не тільки культурною, політично, але й економічно, і по соціальному рівню. Це величезний виклик. І в цьому плані ті ж Сполучені Штати Америки, як потужна країна Заходу, на нашому боці. Сьогодні саме Сполучені Штати консолідують Європейський Союз в питанні України. Ви подивіться, незважаючи на питання Греції, Греція проголосувала...
Ви зараз говорите як російський журналіст, що це Сполучені Штати консолідують європейців.
Ні, я думаю, що це правда.
Думаєте, правда?
Це правда. Я можу це довести конкретними. Канцлер Німеччини Меркель в візиті до президента Сполучених Штатів Обами координували позиції по продовженню санкцій. Тобто це спільна позиція сьогодні. І я маю на увазі в питанні українському, я не маю на увазі інші питання. Але в українському питанні роль дуже велика. Тому я думаю, що для них це і важливо зберегти трансатлантичну солідарність, то, що Росія хотіла також зруйнувати.
Мені здається, що таке бажання досі залишається, і воно якраз...
Тому так, це бажання є. А наша позиція – тримати цю солідарність, фокус уваги на Україну, допомогу українському народу. Я просто думаю, що сьогодні вже є розуміння, що Україна сьогодні є форпостом не тільки захисту просто своєї територіальної цілісності, вона є форпост захисту моделі, демократичної моделі, моделі плюралістичної, моделі, яка працювала раніше між...
А втоми від форпосту нема?
Ну, у нас є не просто втома, у нас є величезна ціна, яку ми платимо. Тому, звичайно,
Я маю на увазі не наша навіть втома, а втома наших партнерів. Не втомилися вони від нас? От як це багато хто говорить.
ну, я не відчув це зараз в процесі врегулювання по мирному плану. Дуже всі активні, всі розуміють, що треба виходити на рішення. Але в світі дуже багато ситуацій складних, де потрібна задіяність ключових гравців. Тому втома – це неправильне слово, мабуть. А от неприйнятне рішення, яким може бути, яке неприйнятне рішення? Щоб питання стабільності в цій частині світу, де знаходиться Україна, да, не вирішилося за наш рахунок.
Не вирішували за нас рахунок.
Тобто ми маємо, ну, якщо хочете, проконтролювати, щоб такого не відбулося. Тобто, і це одне з завдань. Але при тому, я ще раз наголошую, що якщо в когось є ілюзії, що без зовнішньої такої підтримки стосовно моделі міжнародно-правової, моделі безпеки, неприйняття того, що Росія зруйнувала систему, ми би, мабуть, не змогли досягти того, що ми досягли сьогодні.
Подякую послу України в Сполучених Штатах Валерію Чалому за участь в нашій сьогоднішній програмі. Дякую, пане Валерію, яку провів для вас Vitaly Portnikow.
Дякую вам.
Усього найкращого, шановні слухачі і глядачі. Хай щастить.